В тому, що Христос мав померти, померти за наші гріхи. З іншого боку, для нас це дуже радісна новина. Тому що для нас з'явився шанс на спасіння. Для нас з'явилось це спасіння. В іншому випадку ми б його не мали. І з одного боку це сумно, з іншого боку це радісно. І коли ми дивимося на Бога, коли ми дивимося на Його характеристики і атрибути, ми бачимо, що Бог, Він надто багатогранний. З одного боку, Біблія говорить про те, що Бог, Він милуючий, люблячий. З іншого боку, Біблія попереджає про те, що Бог, Він грізний суддя. Скажіть, будь ласка, який атрибут або характеристика Бога найбільше вас захоплює? Коли ви думаєте про Бога, коли ви думаєте про Христа, найбільше що вас захоплює? Який атрибут або яка характеристика Його? Поділіться, будь ласка. Многомилостивий. Дякую. Люблячий. Ця любов проявилася на практиці. Дякую. Довготерпеливий. Він готовий довго терпіти, не просто терпіти, не трошечки. Всемогутній. Немає речі, яка не підвладна йому. Дякую. Ще, будь ласка, друзі. Характеристика Бога, коли ви думаєте про нього, що найбільше вас захоплює? Вірність. Незмінний. Він не міняє свої постанови, не міняє те, що він сказав, він завжди залишається вірним. Написано, що навіть коли ми невірні, він залишається вірним. Самопожертва Христа. Справедливість. Я думаю, чим більше ми починаємо думати про Бога, тим більше ми можемо захоплюватись ним, тим більше ми можемо захоплюватись його атрибутами. Один цікавий момент про Бога сказано про те, що Він той, хто знає все наперед. Він всезнаючий. Якось ми мали спілкування з певною категорією людей, вони і в Бога вірять, і Біблією цікавляться, але цікаво, вони кажуть, ну Бог він не всезнаючий, бо якби він все знав наперед, він не створив би Адама і Єву, бо він знав би, що відбудеться гріхопадіння. Але цікаво про те, що Біблія, вона говорить про те, що Бог знав. Знав і наперед вже передбачив навіть того, хто буде жертвою, хто розбереться з цим гріхопадінням. Перше послання апостола Петра, перший розділ, ми прочитаємо з 18 по 20 вірш. Перше послання апостола Петра, перший розділ з 18 по 20 вірш. Петро, він пише церкві, яка в розпорошенні, церкві, яка розкидана по різним частинам, по різним територіям, по різним країнам навіть. Перший розділ з 18 по 20 вірш. Він нагадує певні речі для християн, які зараз в розпорошенні, які розкидані по різних країнах, по різних містах. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу.
Цікаво, що Біблія говорить про те, що Христос, Він був передбачений ще до закладин світу. Тобто Бог, Він наперед знав про те, що відбудеться. Він наперед знав, що треба буде. І наперед Христос вже був передбачений. Коли Бог творить світ, ми відкриваємо книгу «Буття», сказано про те, що Бог творить все ідеальним. Ідеальні умови, ідеальна природа. Все повністю надзвичайно прекрасне. Немає жодної вади. Коли Бог створив і потім Він аналізував, дивився на те, що Він створив, Він сказав вельми добре про те, що Він створив. Дуже прекрасно. Бог знав про те, що відбудеться далі. Він знав про гріхопадіння, яке буде, і про наслідки, які відбудуться. Про те, що гріхопадіння, воно розділить людей з Богом. Про те, що воно знищить все ідеальне творіння. І те, що було надзвичайно прекрасним, воно стане жахливим в певних речах. Він знав про прокляття землі, і він знав про те, що Христу, його єдинородному сину, для того, щоб розібратися з цим, треба буде прийти на цю землю і померти від рук свого ж творіння. Знаючи про гріхопадіння, він все одно творить людей. Хоч міг стерти все і позбавити свого єдинородного сина жахливих страждань. Бог любив Адама і Єву, навіть знаючи про те, що вони вчинять. І цікаво про те, що Христос був призначений наперед, тобто Бог наперед вже простив. Христос був призначений наперед, як жертва викупу ще до створення світу. Цікаво, Христос, Він реагує так само. В певні моменти Христос, Він вже прощав наперед. Остання вечеря, спілкування Христа з учнями, і в певний момент Петро, який був дуже впевнений в собі, і він Христу доводив певні речі. Він доводив те, що Христос, всі відречуться, оці всі 11, вони втечуть, вони всі відмовляться від тебе. Я буду з тобою до кінця. Треба в в'язницю, піду в в'язницю. Треба на смерть, піду на смерть. Христос в цей момент знав, що Петро зробить далі? Знав. Знав, як Петро втече разом з всіма. Знав, як потім тричі він відречеться, як буде клястися і божитися, і казати, що я не знаю цього чоловіка, я не був з ним. Христос знав це все. Але коли він спілкувався з Петром, в його спілкуванні не було агресії, в його спілкуванні не було докору, в його спілкуванні була любов. Бо Христос вже простив наперед. Вже те, що Петро зробить, було йому прощено. Христос вже простив його, вже прийняв його, вже готовий далі будувати з ним стосунки. Ісус не принижував, не нагадував, не докоряв, бо простив наперед. Апостол Петро, коли пише своє послання, він пише про те, що ми очищені, відкуплені дорогоцінною кров'ю непорочного і чистого ягняти. Його кров, кров Христа, вона дорогоцінна. Сам Ісус, Він непорочний і чистий, в нього не було вади, не було пороку, не було за що його покарати. Він повністю чистий. І саме його кров тільки вона могла очистити нас.
Як часто я згадую про ціну мого прощення? Як часто я думаю про те, що Христу довелось зробити? Як часто я думаю про те, що Бог, Він простив мене наперед. Ще до закладин світу, ще до того, як я народився, Бог вже був готовий простити мене. Чого коштувало прощення для Ісуса? Часто ми можемо дивитись на це дуже просто. Страждання на хресті, смерть, так, це страшно. Але все ж було набагато глибшим. Прощення нас для Ісуса, воно коштувало набагато дорожче. Христос залишив славу неба, поклоніння сотні ангелів, залишив вічність, залишив постійне перебування з Отцем. Він народжується в жахливих умовах. Я думаю, коли ми з дітьми дивимось мультики десь про народження Ісуса Христа, там все дуже класно зображено. Ясла настільки чисті, як п'ятизірковий готель. Все дуже гарно, солома дуже м'яка, все підготовлено для того, щоб народилось немовля. Але я дуже сумніваюсь про те, що це було так. Я думаю, що там був страшний сморід, там були тварини, які видавали незрозумілі звуки. Солома, вона колиться. І це було не найкраще далеко місце для того, щоб там народитись. Христос проживає життя в бідній сім'ї, в нього повністю людська природа. Він втомлений, він буває голодний, в нього є спрага. Він відчуває все те, що й ми. Холод і спека. Він служить людям, більшість з яких цікавить тільки свої особисті інтереси. Зцілення, або побачити чудо, або просто поїсти. Більшість людей, яка йшла за Ісусом, їх цікавило щось особисте. Не Він, не Його особа, не Його божество. Свої особисті інтереси. І Христос весь час служив цим людям. Постійно. Зрада Юди, втеча учнів, зречення Петра, те, що переживає Христос. От що коштувало для Нього наше прощення. Знущання і побої від тих, кого Він створив, ганебна смерть на хресті в страшних муках, розлука з Отцем та пекло. Чим глибше ми починаємо думати про смерть Христа, тим більше ми розуміємо ціну нашого прощення. Коли ми аналізуємо те, як Христос прожив, все те, що Він зробив, ми розуміємо, наскільки дорогим було наше прощення. Наскільки дорого було Богу Отцю передбачити Христа до закладин світу. Коли Він думав про все це, розумів все це, знав все це, І він міг просто не творити, просто не творити людей, просто не творити цей світ, але створив, тому що любив. Послання апостола Павла до римлян сказано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішними. Любов спонукала Бога створити світ. Любов спонукала Бога передбачити Христа як жертву за наші гріхи. Любов спонукала Бога простити нас наперед. Знаючи, що буде відбуватись далі, простити, створити, дати можливість нам бути вільними в виборі і передбачити Христа як жертву за наші гріхи. Бог явив свою любов для нас, хоч ми його не просили про це. Призначений наперед. Сьогодні деякі держави, вони приймають рішення в момент найбільшої кризи. Тобто, коли відбулося щось надзвичайно жахливе, коли загинуло дуже багато людей, от тоді ми дамо ще якусь допомогу, от тоді ми ще щось зробимо. Бог не зробив це так. Не в момент найбільшої, найважливішої, найпіковішої кризи в світі був передбачений Христос. Христос був передбачений наперед. Ще до створення світу. Вже тоді Христос був готовий стати жертвою замість нас, взяти наші гріхи на себе. Простив наперед. Історія про блудного сина. Син, який при живому батьку приходить до нього і говорить про те, що я хочу вже мати частину спадку. Вже за одне це, по суті, по єврейським традиціям, він міг бути побитий камінням. Це була страшенна неповага до батька. Але батько дає в його розпорядження те, що він міг отримати тільки після його смерті. Син забирає це все, йде, і, живучи в своє задоволення, він просто всі гроші транжирить, витрачає і втрачає все. Закінчує тим, що пасе свиней і просто хочеться тієї їжі, яку їдять свині. Але навіть того не дають. А потім в його голову приходить одна ідея і розуміння про те, що раби і наймити в домі мого батька, вони їдять хліб постійно. Повернусь до батька, буду просити прощення і буду говорити про те, що недостойний вже зватись твоїм сином, хоча б рабом прийми мене. Пам'ятаєте, як батько прийняв сина? Підбіг і обняв. Він не стояв руки в боки. Він не говорив: ну що, синок, я тебе попереджав, я ж казав, будеш знати тепер, як батька не слухатись. Цікаво, що батько простив наперед. В чому це проявляється? Євангелія від Луки, яка описує цю притчу, написано: «І вставши, пішов він, тобто цей син блудний, до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, переповнився жалем, підбіг він, кинувся на шию йому, зачав цілувати його».
Скажіть, батько чекав вибачень від сина? Чекав, поки, сину, ну що ти там, яка в тебе промова? Скільки разів будеш просити в мене вибачення? За що саме будеш просити вибачення? За що конкретно, синку, ти вибачаєшся? Ні, друзі. Побачив, підбіг, обняв, почав цілувати того, який ще декілька годин назад чи декілька днів назад був біля свиней, який пахнув, як свині, швидше за все, який був брудний, в брудному одязі. Підбіг, обійняв, почав цілувати. Чому? Тому що простив наперед. Ще в той момент, коли цей неслухняний син просив частину свого спадку при живому батьку, батько вже простив. Бо дав це, відпустив, дав можливість пожити так, як син хоче, а потім прийняв, прийняв без докору, прийняв з любов'ю. Обійняв, поцілував, передягнув, дав перстень на руку, дав взуття на ноги і влаштував велике свято. Бо простив наперед. Один чоловік, він мав хорошого друга, і, на жаль, чомусь він не підтримав цього друга в складний момент. В той момент, коли цьому другу було надзвичайно складно, він не перетелефонував, він не приїхав, він його не підтримав. І це мучило його довгий час, декілька років. І нарешті він набрався сміливості, він набрав номер телефону цього друга, подзвонив до нього і каже про те, що прости мене, прости за те, що в той момент я не підтримав тебе, я не подзвонив, я не приїхав, в той момент, коли тобі було складно, я не відреагував на це. Цей друг цікаво відповів: я простив тебе ще тоді. Я не чекав твого прощення, я не чекав, коли ти подзвониш і будеш просити у мене вибачення. Я простив тебе ще тоді. Так, як зробив батько в притчі про блудного сина. Так, як зробив Бог, коли передбачив Христа ще до того, як світ наш був створений, ще до того, як відбулося гріхопадіння, ще до того, як ми народились і почали грішити. Простив наперед. Чи прийняв я Боже прощення? Один чоловік сказав прекрасну фразу: «Вічне життя нам могла подарувати лише вічна любов». Вічне життя нам могла подарувати лише вічна любов, яка проявилась в Христі. А далі цікаво, коли ми читаємо послання апостола Петра про те, що він пише, Христос, який був передбачений наперед, який свою любов і своє прощення проявив наперед, він має стати для нас прикладом. Апостол Павло в посланні до Ефесян пише: «А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам». Апостол Павло ставить в приклад прощення для нас Бога, який простив і передбачив Христа наперед, який простив нас наперед. Біблія мотивує нас прикладом Бога.
Бог простив нам надто багато. Кожен наш гріх, який був зроблений і який ще буде зроблений. Простив, якщо ми прийняли жертву Христа. Простив нам наперед, бо Христос був передбачений ще до закладин світу. І мотивує нас вчитись теж прощати наперед. Прощати в той момент, коли тебе ще не просили. Бо часто ми можемо сидіти і чекати, доки ця людина усвідомить, що вона мені зробила, доки прийде, правильно попросить прощення, і тоді я подумаю, простити чи ні. Прощати наперед, бо певні речі ми можемо передбачити, ми можемо знати. Коли ми живемо з нашими рідними і близькими, ми знаємо певні моменти, які роблять наші діти, чи чоловік, чи дружина, брат чи сестра. Певні речі ми знаємо, і ми можемо їх просто передбачити. Ми знаємо, що ця людина в цей момент може вчинити так. І тому ми можемо наперед простити її. Бути готовим до цього і простити, так як простив нас Христос. Тому сьогодні хочеться, щоб ми були тими, хто славить Бога за Його велику любов і Його прощення, яке було передбачене ще наперед, ще до того, як з'явився цей світ, ще до того, як народились ми. І наступне, хочеться, щоб ми були тими, хто готовий вчитись від Христа і враховувати те, що нам прощено наперед. Надто багато, якщо ми приймаємо це прощення. Прощати тих, хто біля нас, рідних, близьких, людей, які навколо нас, прощати наперед. Амінь. Давайте ми разом піднімемось і помолимось.